Доброго дня, любі підписники і гості каналу. Сьогодні готуємо шоколадний бісквіт брауні. В мене невисокий корж діаметром 24 см. Якщо хочете високий, або беріть меншу форму, або подвоїте інгредієнти. Яйця ми розбиваємо у глибоку миску, не треба відділяти нічого. Додаємо одразу цукор 150 г, на кожне яйце 30 г цукру. І ретельно збиваємо міксером до світлої такої пухкої піни. Одразу додаємо просіяне борошно. Додаємо в кілька етапів. Частину борошна я тут заміняю на какао, тобто 120 г борошна і 30 г гарного шоколадного какао. Какао теж обов'язково просіюємо і ще раз акуратно, але ретельно перемішуємо. Оскільки какао в нас може посадити тісто, то я додаю розпушувач. Приблизно півпачечки або 1 столову ложку, як вам зручно. Все, тепер переливаємо тісто у форму, дно форми покриваємо пергаментом, поки нічим не змазуємо, і відправляємо у духовочку, розігріту до 170-180 градусів на півгодинки. Якщо корж більш високий, то знадобиться хвилин 40. Готовність бісквіту перевіряємо зубочисткою і акуратно відділяємо його від форми, виймаємо і перекладаємо на решітку до повного остигання. Ось такий м'який і одночасно вологий бісквіт у нас вийшов. Чудово підходить і для мусових тортів, як підкладка, і для торту Прага. Взагалі можна перемазувати будь-яким кремом. Смачного!